Всім привіт! Доброго дня! Всіх вітаю в себе на каналі. Вчора ось накрили часничок та цибульку листям з дуба. Ой, з горіха. Зверху прикидали цим всяким бадиллям, бачите, із кукурузки, чорнобривців, соняшника, топінамбуру. Коротше, накрили, чекаємо снігу. Наче має бути вже сніг ось на днях. А я йду на господарство. Сьогодні йде такий мрячка, такий дощик. Не зовсім прикольний. Ідіть, тю-тю-тю-тю-тю, ідіть, красотки. Бентамок, напевне, випускати не буду. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ідіть. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Де кохінхінки? О, ті почули, вже сюди біжать. Що ви тут, верещите? О, <laughs> воно, зграя. Як ся маєте? Так. О, побігли. Думають, що я зараз туди буду відкривати їм двері. Чекайте. Кш, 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 кш. Так. Бандюки. А, то вам водичку. Що, їсти хочете? Мої ви зайки. Мої такі зайки. Так, все. Водичку рознесла. Так, заглянемо до кроликів. Що там, є водичка у вас? А, малюки мої. Як справи там? Вон, хочуть бігати. Ну, випущу, напевне, бо сенсу їм сидіти в багні, в болоті. Тікай.
Все одно, що там, що тут мокро. Що, малюки? Мої малі такі кролячики. Водички треба дати розлити. А? Сидите? Ну, сидіть, сидіть. Так, давайте заглянемо, як там яйця. Бо збираю замовлення, ніяк не можу назбирати. Несуться небагато. Три. О, Петручо, ти чого тут? Сидиш над курочкою? Біжи, ти злякався. Опа, давай, біжи. Борода. Тихо, тихо. Чотири. Ну, все, там нема більше. Ходіть, ідіть, я вам дам трохи їсточки. Ідіть. Тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Що в нас тут? Пшеничка трохи є. Тіпа, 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 йдіть. Тіп, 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 ідіть. Що, не хочете, да? Пшеничку, ви хочете бігати? Качуреки он. Ходіть сюди. Тіпа, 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 йдіть сюди в сухий вольєр. Йдіть, тут ще картопля є, йдіть. Тіп, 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 тіп. О, барвистий прийшов. Ідіть, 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 хороші мої. Нате. Он, хай їдять. Давайте, барвисті, біжіть до себе. О, диви. Кльолік сидить, чекає мене. От і що таке? А хто це тут на задніх ніжках? Диви, диви, диви стоїть. Малий. <laughs> Ой, чудик. О, пішли, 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 йдіть. Ідіть собі бігайте, ідіть. Ідіть, мої хороші. Мої зайчики. Фух, так. Таке ось. Отаке багнішко тут у нас. Знов дощик пішов. Я вже чекаю морозу, якщо чесно. Не великого, але хочеться, щоб воно якось вже стало чистіше тут. Бо вже задовбало. Вчора було гарно, сьогодні вночі знов. Ну, не то, що дощ, така мрячка була. І бачите, вже, коротше, поналивало. Світло дали. О, з'явилося світло. Зараз буду водичку набирати, де там кроляча ця.
Щоб водичку розляти. Поміняла скрізь воду, чистеньку поставила, відра вимила, підготувала до холодів. Візьму зараз оці ще миски помию, щоб кроликам їх поставити. В дім візьму, помию. Ось, що ще? Ну, зараз випущу на вигул. Зараз хвилиночку. Цих курчат, а може трошки пізніше, ні, напевно, пізніше трохи випущу. Так, кохінхінки бігають, бентамок випускати не буду. Ось, якось так. Таке сьогодні відео брудне. <laughs> Ну, я не знаю, як правильно сказати. В болоті, коротше, бачите, такий пасмурний день. Ось, ну, вже є як є. Бачите, тут курчатка ганяють. Вон до відро ще одне поставила металеве. Собі тут вони їдять гранулку, корм. Ну, якось так. Пішла в дім, світло дали, потрібно робити те, що можна зробити, поки є електрика. Всім пока.